Уявіть, що ваше волосся – це героїня захоплюючої історії, де кожен день – це новий епізод краси та здоров'я. Головний союзник у цій історії – італійський лосьйон BES Silkat Bulboton C2. Він створений, щоб повернути вашому волоссю життєву силу і блиск. Ваше знайомство з італійським лосьйоном BES Silkat Bulboton C2 починається з відкриття його унікального складу. Кожен компонент цього засобу – це ключ до розгадки секретів здоров'я волосся. Вітамін С відомий своєю здатністю захищати волосся від впливу вільних радикалів. Вітаміни групи В, зокрема В7, сприяють зміцненню волосся, попереджаючи їх ламкість. Вітамін А, біотин, також відіграє важливу роль у підтримці здоров'я шкіри голови, а кальцію Д-пантотенат стимулює ріст нових волосин. Амінокислотний комплекс забезпечує волоссю необхідне живлення, роблячи волосся міцнішим та більш еластичним. А екстракти мирта заспокоюють шкіру голови. Давайте перейдемо до процедури застосування. Спочатку вимийте волосся шампунем Silkat Bulboton C1. Добрий масаж шкври голови під час миття не буде зайвим. Для більш якісної процедури варто використовувати щітку для шампунювання. Вона збереже ваш манікюр та якісно зробить масажну справу. Після цього акуратно промокніть волосся рушником, треба ретельно прибрати зайву вологу. Потім нанесіть вміст однієї ампули лосьйону на шкіру голови. Важливо рівномірно розподілити препарат, використовуючи спеціальну насадку, що йде у комплекті. Закінчуйте нанесення невеликим масажем голови, щоб покращити кровопостачання та ефективність засобу. Це є важливим для здорового росту волосяних цибулин. Залежно від стану вашого волосся, використовуйте лосьйон за двома режимами. Активний курс лікування передбачає використання 2-3 ампул на тиждень, а підтримуючий курс – одну ампулу на тиждень. Регулярне використання профілактичного комплексу Bulboton кожні 3-4 місяці сприяє поліпшенню стану росту волосся. Саме волосся стає міцнішим, густішим, блискучим і менш схильним до випадіння. А ви не забувайте про підписку на наш канал, щоб отримувати ще більше порад про догляд за волоссям з використанням професійної косметики BES.